Психологи Київського міського центру соціальних служб – це дружня команда однодумців, які поділяють цінності соціальної роботи у справах кожного дня.
Люблю свою роботу, тому що працюю з колегами, які віддані своїй справі, які вірять в те, що дитина має жити в сім'ї, які прикладають всіх зусиль для того, щоб так і відбувалося. Віримо в те, що світ можна змінити на краще. Віримо в те, що любов існує і діти мають виховуватися в любові.
Перші в Україні запровадили комплексний підхід до підготовки та супроводження опікунів, усиновителів, прийомних батьків та батьків-вихователів. Це тренери під час навчання та команда підтримки на шляху до прийняття дитини в родину, які не припинили навчання і підтримку консультування під час повномасштабного вторгнення. Це консультування та підтримка сімей через соціальні мережі, це просвітництво та психоедукація кожного, хто звертається за підтримкою. Це організатори літньої школи для батьків-вихователів, дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Це професіонали, які системно навчаються самі і готові щедро ділитися досвідом з колегами. Це експерти і висококваліфіковані професіонали своєї справи, які діють виключно в інтересах дитини, турботливо ставляться до сімей, зберігаючи та посилюючи потенціал батьків.